Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Ви вже знаєте, що ми живемо на квітучій планеті, яка називається Земля.
Це наша домівка, планета Земля, де гарна і зблизька, красива здаля, блакитні озера, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. Сьогодні, дітки, я вас запрошую до дивовижного світу природи, у царство рослин. Всім відомо, що рослинний світ дуже різноманітний. Рослини нашої планети оточують нас всюди. Вони бувають великі, маленькі, високі, низькі, квітучі. Рослини прикрашають нашу планету, радують нас, роблять наше життя яскравим. Багато рослин мають цілющі властивості, які використовують в медицині, з них виготовляють ліки. Деякі з них, як, наприклад, квіти, слугують людям для краси та затишку. Недарма кажуть, що рослини – це диво землі. Сьогодні ми з вами прикрасимо квітами нашу планету Земля.
Для роботи нам потрібно коло блакитного кольору та пластилін. Щоб у нас вийшла гарна квітка, нам потрібно зробити одну кульку жовтого кольору і багато кульок червоного кольору. Ви можете взяти будь-які кольори, які вам до вподоби.
Беремо кульку жовтого кольору, притискаємо її пальчиком, потім беремо кульки червоного кольору і також притискаємо пальчиком, робимо квіточки пелюсточки. Так само робимо з іншою квіточкою. Зробимо ще одну квіточку.
Ось так ми прикрасили нашу планету квітами. А зараз давайте відпочинемо. Показуйте пальчиком там, де з'являється квіточка. Молодці! Гарно впорались з завданням. А чим ми сьогодні прикрашали нашу планету? Правильно, квітами. Дітки, хочу вам нагадати: любіть, бережіть, піклуйтеся про наш зелений світ. До побачення!